Замість газу із конфорок вода. Уявили картину? Шипить, булькає, і то аж ніяк не процес перетворення звичайної води в газовану. Поява такого фонтану не лише спантеличує, а й тягне за собою неприємні наслідки. Як діяти, коли ви вже спостерігаєте подібну проблему? І головне, як не стати її винуватцем та зберегти нерви, гроші і нормальні стосунки із сусідами? Про це та інше розкажемо у новому випуску «ГазПравди». Картина, яку ми вам змалювали, не плід уяви режисера фільму про стихійне лихо. Лише з початку цього року в Україні було зафіксовано 63 випадки, коли через самовільне втручання у роботу газових приладів вода потрапляла до газопроводів. Внаслідок цього від газопостачання було тимчасово відключено 732 споживачі. Але з чого все починається? Як правило, із банального бажання зекономити на заміні газової колонки.
Люди економлять кошти, звертаються до неперевірених людей, до неперевірених фірм, які не мають ліцензії, які не мають навиків, які не вміють проводити якісно ці роботи. Потім трапляється те, що аварійна ситуація, як у нас сталося, попала вода в систему газопостачання.
Власне, проблема виникає через те, що люди при підключенні газової колонки самотужки або із допомогою сусіда, родича чи сумнівного майстра на всі руки плутають шланги подачі води і газу. Таке технічне ноу-хау призводить до того, що вода розтікається по газових трубах будинку, потрапляє у лічильники та газові прилади його мешканців. В підсумку воду з газової мережі доводиться зливати працівникам газової служби, які приїздять на аварійний виклик.
З аварійно-диспетчерської служби нашої підприємства потрапляє заявочка на службу експлуатації мереж для виконання аварійно-відновлювальних робіт. Після того, як отримали заявочку, одна з бригад виїжджає на об'єкт і дивимось характер самої заявки.
Масштаб комунального лиха буде залежати від багатьох факторів, зокрема, на якому поверсі сталася аварія, який тиск води у трубах та як швидко винуватець або його сусіди помітять проблему і зателефонують на номер 104. Далі у фахівців служби експлуатації мереж буде чимало кропіткої роботи.
От тут проходить газопровід, це газовий стоячок на оці 4 квартири. Це сама нижня точка. Тут був виконаний розріз газової труби і злита вода із повністю всіх стояків, які були заповнені водою. Лічильники знімалися поквартирно. Також був розкручений повністю оцей кран.
От, розкручується, винімається серцевина і звідсіля теж зливається водичка.
Щоб осушити газову мережу багатоквартирного будинку, газівникам у пошуках води доводиться обстежувати всі квартири і перевіряти не тільки газові труби та з'єднання, а й прилади споживачів.
Коли вода попадає в нашу систему газопостачання, вона попадає в газові прилади, насамперед лічильник газу. Потім приходиться знімати лічильник, прочищати, продувати, зливати воду. Також в нашій ситуації деякі лічильники вийшли з ладу. Прийшлося повністю замінити ці лічильники.
Також вода може потрапити у котли та газові плити. От тоді ви й спостерігатимете ефектну, але далеко не веселу картину фонтану із конфорки. Невеселу як мінімум тому, що поки триватимуть відновлювальні роботи, ви залишитеся без блакитного палива і будете облаштовувати побут з усіма незручностями, які виникнуть. Як швидко будинку знову подадуть газопостачання, залежатиме від обсягу заподіяної шкоди. В одних випадках це займатиме кілька днів, в інших робота може розтягнутися на тижні.
Ну, ми стараємось робити це як максимально швидко, для того, щоб було відновлене газопостачання і для наших абонентів. Виновник, який, ну, зробив цю роботу, може залишитись більше, а людям газ відновлюємо і пускаємо скоріше.
І якщо ви думаєте, що така історія може трапитися лише в багатоповерхівці, то помиляєтеся. Власникам приватних будинків неправильне встановлення газової колонки може вилитися у ще більші проблеми.
Якщо така подібна ситуація трапляється у приватних домогосподарствах, це трішки ускладнює ситуацію, тому що потрібно буде проводити земляні роботи. Потрібно буде розкопувати газопровід, знаходити нижню точку, теж брати, розрізати газопровід, зливати воду, потім це все відновлювати.
У роликах «ГазПравди» ми неодноразово наголошували: самовільне втручання у роботу газової мережі незаконне та небезпечне. Обслуговувати, замінювати та ремонтувати газове обладнання мають винятково кваліфіковані та сертифіковані спеціалісти. Зокрема, в одному з попередніх відео ми розповідали, як правильно підключити до мережі газові плити чи газові варильні поверхні. Часто споживачі, свідомо чи ні, порушують ці правила і ризикують нашкодити собі і сусідам.
Хочемо застерегти, щоб громадяни не зверталися до неперевірених людей, які будуть виконувати вам неякісну роботу. Якщо люди звернуться в центр обслуговування клієнтів, вони отримають якісну послугу, і це буде набагато дешевше, чим потім відшкодовувати збитки, які виникли внаслідок аварійної ситуації.
А відшкодовувати доведеться чимало. Це і сплатити штраф, і компенсувати збитки, заподіяні сусідам. В деяких випадках вас взагалі можуть відрізати від газопостачання. Погодьтеся, така собі економія на неякісних послугах. Недарма в народі кажуть, що скупий платить двічі. Тож користуйтеся газом відповідально і не шукайте сумнівних послуг у сумнівних виконавців. Бережіть себе. Слава Україні!